Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні я вирішила полюбуватися, помилуватися своїми вазочками на ніжці. Так як більшість вазочок у мене знаходиться в коробках, то я вирішила їх достати і полюбуватися ними, помилуватися і також показати вам, і щоб ви подивилися разом зі мною. Хочу сказати, що я не дуже люблю, коли мої речі колекційні знаходяться десь там у коробках. Мені це не подобається, мені подобається, коли вони стоять на полочках, в шкафу, щоб я могла в будь-який момент на них подивитися. Але так склалося, що деякі вазочки я все-таки поховала в коробки. І ось зараз я їх достала, думаю, подивлюся, що в мене є, щоб часом не купити те, що в мене вже є. Ось давайте я так швиденько покажу, що в мене є. Такі вазочки у мене ось є на ніжках, така прозора, безфарбна. Мабуть, це десь 70-ті, початок 80-х років. З такої ж серії ось у мене така карамельна вазочка на ніжці. Це 60-ті роки. Тут стоїть ціна. Така сама, тільки такого світло-зеленого кольору. Ой, така тяжка вазочка. В них такий гарний візерунок ми бачимо. Хоча це і штамповане скло, але воно дуже гарне, дуже красиве. Трішечки інші вазочки, це ось такі у мене. Ось такого кольору, такого синього якогось кольору, такого темно-синього кольору, але така вона прозрачна, але прозора. Ми бачимо тут уже не такий візеруночок, а тут такі більш такі прості, лаконічні такі малюночки. Невисока ніжка, і вона не тяжка. Це, мабуть, десь 50-ті роки, я так вважаю. І ще ось така вазочка, також вона без візеруночків, а такі, ну, така простенький такий малюночок. Ой, тяжка така. Також вона трьохшовна. Ось така вазочка. Тепер у мене тут є більш такі менші вазочки, меншого розміру. Ось дуже гарна вазочка, дуже гарна.
З карамельного скла або коньячного більше скла. Тут уже така форма ніжки, якась інша форма така. Я думаю, що це 50-ті також роки. Це старенька дуже вазочка, симпатична. Також у мене є вазочка з червоного скла. Ось це вже імпортна вазочка, це Чехословакія. Ось така вазочка, висока ніжка така граньона, така основа так сильно така широка, щоб ця вазочка стояла, не падала, бо вона височенька. Це таке нарізне скло, ручна робота. Ось ми бачимо такі квіточки, листочки. Дуже красива вазочка, нарядна така. Це десь 70-ті роки. Ці всі вазочки, які я вам зараз показала, вони для чого нам знадобляться? Це для фруктів, може для печива, хліба нарізаного. А ще вам хочу показати, отакі в мене є маленькі вазочки. Це такі десь в діаметрі трошки більше 10 сантиметрів. Ось така вазочка, яку я хочу вам показати, це кобальтове скло, дуже симпатична, гарна, маленька вазочка, невисока ніжка, такий візерунок красивий ми бачимо. Це 50-ті роки, так як мені казала жіночка, яка мені продала цю вазочку, десь 50-ті роки. Дуже красива, вона так різниться від інших вазочок. Така вона яскрава. І також іще отакі в мене є дві вазочки, вони дуже схожі. Це вазочки довоєнні, 30-ті роки. Про що каже їхній, тут є надписи, клейма, які свідчать про те, що це вазочки 30-х років, довоєнні. Дуже симпатична оця вазочка. Подивіться, які тут гарненькі квіточки. Ось така остання вазочка, також старенька, як я вже сказала. Подивіться, яка в неї гарна така рельєфна ніжка, невисока. По самій вазочці ми бачимо такі пелюстки, такий гарний малюночок.
У склі є такі бульбашки, старенька вазочка, скло таке темновате, не прозоре, але таке жовтувате скло. Такі вазочки використовувались для варення в той час, а зараз можна їх використати для будь-чого, для цукерок, для варення, для меду, для будь-якого десерту. Ось такий обзорчик на сьогодні. Пишіть коментарі, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Всього вам найкращого, здоров'я та мирного неба. До побачення!